Добрий день, з вами Андрій Аудиторія. Сьогодні я скажу те, що сталося сьогодні. Сталося сьогодні нічого доброго. Сплінтер сел Конвікшн глюканув, загинув, пропав. Що я хоч не робив, мучився, не мучився, але прийшлось щось то робити. Ну, я придумав зняти, можливо, відео і розказати, чим закінчився історія нашого героя. Де сталося багато чого страшного, може і погано. Закінчиться Сплінтер сел Конвікшн тим, що наш герой знаходить головного злодія, погану людину і вбиває. І президента врятовано, на цьому гра і закінчується, да. Сюжет вийшов дуже такий незвичайний, хочу сказати я. Але можу сказати ще й багато чого іншого, що скоро на моєму каналі буде багато чого нового. Але що я можу сказати ще? Що сюжет гри Сплінтер сел Конвікшн такий собі. Ну, ми знаходимо, переходимо. Прикол в тому, що ми вбиваємо головного злодія. Іди звідси. Який всю гру нам заважав і робив її дуже хардкорною. І ту, яку ми не любимо. Тяжку, нудну і страшну. Але, як я хочу вам сказати, <clears throat> що те все ми нібито закінчили. І The Elder Scrolls 5 Skyrim будемо грати. Я зроблю проходження, ми будемо грати довго дуже. Будемо проходити, будемо бавитись. Не знаю, що я можу сказати. Будемо просто грати. <laughs> Далі, скоро замість рубрики, навіть це не рубрика, просто замість Mini DayZ буде щось буде, так сказати, заміна цього, сказати, моду проходження. І з'явиться щось інше. Ще я добавлю до нашого, так сказати, переліку відео буде Ghost Recon Online. Сьогодні я запишу, так сказати, відео І буду показувати вам геймплей, як я граю, і будемо стати грати, показувати карти. Тут зроблю такий щоденник воїна, <laughs> відважного солдата. Ну, і більше я не можу нічого такого сказати, що було б дуже таке важливе. Важливе те, що переглядів збільшується, підписчиків ні. Це мене не радує, але надіюсь, що ви будете підписуватись, надіюсь, що нові проекти мої ви оціните і будете з ними згодні. І будете приймете їх. Ось так то можу сказати, що трапилось за цей так званий наш час ми зробили багато чого. Так, але можу сказати, що буде цікаво і в новому році буде всього багато і відео теж. Да, я знаю, що я відео не викладав багато. Я знаю, що відео я записував небагато, вибачаю, що я перебив. Да, що відео я записував багато, але викладував його теж або часто, або часто його дуже багато. Але надіюсь, що відео, яке я не знімав, мав вже десь 2 тижні. Думаю, що ви зрозумієте, чому я його не знімав, через те, що мало було переглядів на відео. І думав, що буде, що робити, якщо закину нове і те ж саме буде. Тому я чекав 2 тижні. І сьогодні ось записую на першу так звану новини мого каналу. Ну і кінець нашого охо-хо. Нашого відео. <laughs> Що я можу сказати? Пропонуйте, які ігри я маю проходити, чи просто показати вам геймплей їх, чи сказати щось про них, або пройти їх. Я надіюсь, що я зможу захопити весь цей званий Часток, скажу російською мовою, роботи і зйомок. Ну, може бути всяке. Чи, можливо, я поки зіграю ще в гру Mirror's Edge, яку я недавно <clears throat> нечесно зробив і скачав піратку. Так, деколи і деякі ігри я купляю, деколи тільки ні. Тому, знаєте, я теж буваю не дуже чесним, як і всі. <clears throat> Так ось, що я можу ще сказати, що потрібно буде зіграти в цю гру і почати проходження її, і зіграти сьогодні в Ghost Recon Online. <clears throat> Ну ось на цьому, я думаю, скажу всім до побачення, щастя, удачі. І дивіться відео та підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за те, що ви дивитесь мене, ставите лайки, коментарі пишете, які ви пишете, може і ні. Жалко, але не жалко. Жалко, підпишіться, лайканіть, подивіться старі відео і дивіться нові. Що ж, до побачення. Чекайте Ghost Recon Online і The Elder Scrolls 5. До побачення.